Вітаю вас, друзі. Вітаю, п'ятниця, вечір. Я Олексій Ляшенко. І у нас вже створилася наявна коаліція, як казала Юлія Володимирівна Тимошенко. Коаліція, коаліція, коаліція проти Володимира Олександровича Зеленського, президента України, Верховного Головнокомандуюча. І коаліція ця видима, і коаліція ця наявна створилася поки що з двох людей: Ігоря Коломойського і Петра Порошенка. Вони явно разом пішли в атаку. Коаліція вона давно. Там і Ахметов, да, там і Фірташ, там всі олігархи, там всі колишні можновладці, там всі, хто крав, там всі, хто хоче красти, там всі, хто вважає, що їм все можна, а іншим ні. Ну, коаліція давно, і вони давно вже борються, і вони ненавидять, ненавидять Зеленського, що він не робить. А от зараз явна коаліція. Тому що, в чому вона полягає? Коломойський подав до суду на Зеленського, щоб визнати противоправними і скасувати указ про його дії про позбавлення його громадянства. Коломойський считает, что неправильно его решили, і що он гражданин України. При цьому він сам казав, що у нього ще є 3 паспорта. Так громадянин кого він? Якої держави? На кого він працює? Ось це один коаліціант. Ось це один коаліціант, який подав в суд в державі, яка виборює свою волю, яка воює проти 140-мільйонної ядерної держави, другої армії світу, як вона казала, оця людина подала в суд на Верховного Головнокомандувача, який його захищає, щоб він в СІЗО жрав, срав, спав. І другий, Петро Порошенко, написав, здається, 11 заяв проти Володимира Зеленського, що він його не випустив за кордон і просить там проти Верховного Головнокомандувача, проти президента України, проти Верховного Головнокомандувача тієї країни, яка воює з Російською Федерацією і захищає Порошенка, щоб той спав, жрав, срав, пив, сцяв і все інше. Розумієте? Ось два коаліціанта. Вони пішли одною стежкою. Вони вирішили грохнути, я маю на увазі ось так от політично, Верховного Головнокомандувача, обезброїти нашу державу, поставити. А ще Порошенко, ось ця Я не знаю, я не знайду слова. Чесно. Він написав 9, здається, чи 10 позовів на прикордонників чи митників, прикордонників, які його не випустили за кордон. На людей, які виконували свою роботу. Замість того, щоб як бувший президент чи колишній президент, мене тут б'ють по щоках, колишній президент, який називає себе гетьманом, який називає себе батьком нації, і ще хтось його там цілує руки, ноги і в штанях щось цілує йому. Щоб підійти і сказати прикордонникам: дякую вам, хлопці, за службу, хоч ви мене і не випустили, але ви чітко виконуєте закон, ви чітко виконуєте розпорядження і ви чітко несете службу. Це повинен був зробити справжній, справжній українець, справжній колишній президент. Він подав на них до суду. Це що? Людина, яка бігає, розкидає лайно по всій державі, яка прислуговує Російській Федерації, яка хотіла виїхати і обгадити нас, українців, Україну і керівництво за кордоном, яка хотіла виїхати і там зустрічати Новий рік і Різдво Христове, як було в тому році, тепер судиться з майорами, з лейтенантами, з сержантами. Це що за людина? Це мерзота. Це мерзота. А тепер дивіться, хто в коаліції. В видимій коаліції. В видимій коаліції. Коломойський і Порошенко. Одна контора. Коли там хтось вважає, що той краще, а той ні, і Порошенко там ні. Вони просто пауки в банці, які відбирали один у одного. І якби зараз був не Зеленський, а хтось ближче до Коломойського, забрали б Приват назад. Потім прийшли ближче до Порошенка, забрали б назад. Це їхня гра, це їхні гроші, які вони крадуть у нас, у всіх. У всіх крадуть. І зараз там Пишний в Національному банку краде у нас. На валюті і на багато на чому іншому. Але ми, друзі, переможемо. І я про це вам доповім і розкажу, що ми переможемо їх і все інше. Я хочу подякувати. Подякувати тим, хто допомагає зараз нам пришвидшити цю перемогу. Зараз на Донбасі Друга доба, сніг, мороз, дуже погана погода. І наші спальники, ну, виручають хлопців. Ми зараз перейшли спальники, це головне, свічки окопні, сітки маскувальні і горілки. Ось на це ми зараз даємо удар і нашій 58-й бригаді. Чому 58-й? Дуже багато у нас розрекламованих бригад. Дуже у нас багато хто хоче допомагати там Магуру, Холодному Яру, ще різним там, різним, да, кракенам. А ось таких роботяг, ось таких, які тянуть, ніхто не чує, не бачить. І я вирішив, ми будемо допомагати їм. Ми будемо допомагати, і ми будемо з ними разом і поруч. І я дуже радий, що зараз у нас практично виходить, знаєте, як дуже часто, що на тиждень дві заявки. Заявки різні, від 6 до 8 спальників. Скільки, друзі, ви допоможете, скільки я можу там, скільки можу зібрати, але я стараюсь давати, давати, давати. От сьогодні ми замовили спальники, але не вислали, там нема поки що, будуть завтра, бо може в понеділок, ну воно йде, йде, йде. Зупинки немає, там на сітки перерахували гроші. Я просто, знаєте, радію, я щасливий, от чесно, ось цьому я дякую Цвень Тетяни, Стельмах Івану, Геріхановій Ніни, Лазебник Валерію Монобанк, Мартинюк Світлани, Толмачову Олександра, Льода Віри, Бритвак Галіни, величезна вам, Галина, подяка, Торба Антоніна, і хтось на Монобанк в 11:46 перерахував. Велика вам, друзі, подяка, велика. Ми разом зробимо те, що ми повинні зробити. Ось один такий, знаєте, невеличкий про ялинки. Я там пост написав, і там є, треба ялинки, не треба, а нашим діткам, а нашим діткам, а нашим діткам. Друзі, у нас війна. У нас війна. І дітей, наших діточок, треба привчати до дому, до родини, до хати, до своєї оселі, щоб це було ось рідне, да? А ми звикли там десь на площі поскакати, поплигати. Будуть ставити, будуть в школах ставити, будуть, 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 хай ставлять. Але не треба робити ці гігантські мільйонні, півмільйонні, півтора мільйонні. І там плясати, вискакувати, а можливо, і не цьому не треба. А можливо, спочатку зводити дітей в госпіталь, показати, хто там лежить, з чим лежать, як, показати хлопців, дівчат, показати, у нас війна, і повести в госпіталь – це патріотизм. І потім подивимося, захочеться плясати, скакати. Ну, це моє бачення. Можливо, хтось бачить по-другому. Але те, що потрібно у дітей виховувати патріотизм, у дітей виховувати ненависть до Російської Федерації.
Можливо, мене зараз заблочать, не знаю. Не любов до Російської Федерації. Можливо. Так що, друзі. Далі Зеленський відвідає інавгурацію обраного президента Аргентини Хав'єра Мілея. Багато кажуть, а треба, а там теж гроші. Там стільки боєприпасів, там стільки техніки, починаючи Радянській і Російській Федерації, море. Не знаю, чому туди президент зібрався, але я думаю, треба туди їхати. Дуже треба їхати. Друзі, і що я вам ще хочу сказати? От пишуть, Зелю первого за ухилянство. Це пишуть люди, які, вибачте мене, я називаю, вони народилися в дурдомі, тому вони такі і вийшли. Тому вони таке можуть писати. Ну це просто така тупість, така безтолковість, така не... Ухилянт. Верховний головнокомандувач, ухилянт. Слухайте, ну ви хто? Ви навіть не боти. Ви ботинки рвані, які просять їсти і кашу. А ми, друзі, ми переможемо. Я хочу, знаєте так, висказати по Валерію Федоровичу Залужному. Завтра буде у нас ввечері стрім, дуже буде цікаво, прямий ефір, ми поговоримо. Так от по Валерію Федоровичу Залужному. Якщо захотів Валерій Федорович йти в політику, та раді Бога, після війни, так змагатися з Володимиром Олександровичем, та раді Бога, все нормально. Але я точно знаю, як тільки Залужний Валерій Федорович стане, знаєте, отожнювати себе з Петром Порошенком, десь наближатися, ну це крах. Це крах. Зараз Валерія Федоровича підтримують і прихильники Зеленського, і прихильники не Зеленського, і прихильники Порошенка, Тимошенка, будь-кого. Чому підтримують? Тому що він головнокомандувач тих Збройних сил, хоча у нас сили оборони, не тільки збройних, яким довіряють всі. Тому і його як головнокомандувача підтримують його. Буде на чолі там Симоненко Іван Іванович, будуть підтримувати Симоненка Івана Івановича. І це треба розуміти. А якщо Залужний дотожнювати буде себе до Порошенка, це буде 3%. Відвернуться всі. І ті, і ті. А ми переможемо. Ми переможемо 100%. Ми переможемо колишню цю злочинну, шахрайську владу. Ми переможемо колишню владу крадіїв. Ми переможемо колишню владу комуністів. Чому ми переможемо? Тому що з нами молодь, друзі. Молодь на нашій стороні. Подавляюча більшість молоді, я в цьому впевнений. Молодь не хоче назад. Молодь не хоче до Росії. Молодь не хоче бути з Порошенка, з Тимошенка, з Турчиновим, з Геращенка, з ким вони не хочуть. Вони хочуть нову владу. Вони хочуть самі бути у владі. Вони хочуть самі керувати державою і вести державу. Тому ми переможемо їх. І ми переможемо окупанта на чолі з тим мудаком, що там сидить в Кремлі. Переможемо. Переможемо, друзі. Можливо, не швидко, можливо, не скоро, можливо, чуть далі, можливо, по-різному, але ми переможемо, тому що молодь на нашій стороні. На нашій стороні. І ми з молоддю ті, хто розуміє, що тільки прогрес, тільки вперед ми можемо йти. Якщо ми повертаємо назад хоча б трохи, це все. Це все. І я хочу на цьому тлі ще звернутися. От, накрили проректора університету на хабарях, на великих хабарях. І там знову корупція, корупція. А ось тут молодь щось підкачує. А хто носив хабарі цьому проректору? Шановні молоді люди, викиньте таких проректорів, викиньте таких професорів, викиньте таких вчителів, викиньте, збирайтесь і не носіть їм хабарі. Не треба. Не влазьте в їхню систему. Тому що надія тільки на вас, на молодих. Подивіться, хто в армії. 22 роки він вже себе вважає ветераном. Це і класно, це і сумно. Одночасно. Але я думаю, це добре. Це добре. Тому що наші молоді люди не хочуть радянську Росію. Не хочуть болота сюди. Всім вам дякую. До завтра. Завтра ввечері стрім. Цікавіша буде розмова. Ну, ви знаєте, стріми у нас завжди цікаві. Україна переможе.